Дзвін лється пісня в кожен дім. Старий рік вже за горами, рік новий, вітайте з нами.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Минає, старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам полиці, із медом пшениці, дайте із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.
Добрий вечір! Щедрий
Добрий вечір!
Прийшли щедрувати до вашої хати. Чи тут живе господар багатства володар, а його багатство золоті руки, а його утіха хороші діти. Добрий вечір! Щедрий вечір!
Та що ж ти така?
Добрий вечір.
Іди сюди, подика вперед.
Ведіть козу до хати.
Господарю, дозвольте завести козу в хату, щедрівочку принести. Ну, заходь, заходь. А ну, заходь.
Козу обов'язково треба привести.
Де коза ходить, там жито родить.
Де буває, там вилягає. Де,
Ой, станьте в ряд, станьте в ряд, я козу веду. Ой, візьмися, кізонько, в боки, та й покажи свої скоки. Гоп-гоп, козуня, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька, гоп, розходися, розвеселися, поклонися цьому господарю.
Не хочу.
Всій жі- жінці, його дітям.
А я ні, не хочу.
Хочеш, хочеш.
Ні. Ні.
Та в тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо я всю хату рознесу.
Да, коза погана, так? Напевно, крадена, а не куплена.
Та ну,
Коза крадена, а не куплена.
да, вона моя коза добре скаче. А ну, козонько.
А що, може, продаси козу?
Кізонько, люди добрі, людоньки, що ж ти коїться?
Ой, що з козою сталося, впала коза.
Козу лікаря треба.
Треба козу лікувати.
А що це вона така худа?
А вона цілий рік тяженько працювала.
А де вона працювала?
На фабриці Рошена, та що їй робити?
А що вона робила?
Шоколадні шарики, що вона вже може робити?
Я лікар, аптекар, знахар, всевидячий, все чуючий. О! Чую, чую! У цьому домі є чим козу лікувати.
Ну, лікар, подивись до нашої кози.
Ой. Дайте козі меду!
Бо вона слаба і спереду.
Бо, бо вона слаба ззаду і спереду.
Ну, це вона.
Несіть козі сметани, так швидше встане. Ой, вона та ж хоче цапа, бо в неї тремтять лапи.
Так, клізму зробимо козі.
Так.
Клізму навіщо? Лікарю.
Да, дайте їй ще якоїсь зарази, бо у кози відходять гази.
Так, може ще щось можна зробити, лікар?
Приймемо кардинальні міри. Будемо давати укол.
Коза жила, о!
Ні. Ні.
Злякалась уколу.
Ні, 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 не треба, мені вже набагато краще. Ні. Я коза дереза, пілова калуплена, за три копи куплена, тупо тупо ногами, колю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Ой, наша
О, щедрий вечір!
Гарна коза.
Добрий вечір. Де коза
Добрий вечір.
Щедрий вечір!
ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Де, де коза е, ногою, там жито копною, де коза рогом, там жито стугом.
О, ме.
Щедрий.
Добрий вечір!
Ме.
Ой, ой, господарю, господарочку, пусти в хату Маланочку, зустрічайте, Маланочка.
Маланочка гарно ходить, нічого в хаті не пошкодить. Бачите, яка струнка, як берізка. Що ви хочете, місто Тиврівського району. А якщо пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє. Поцілує, приголубить, Маланочка усіх любить.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Добрий вечір!
Щедрий вечір!
Щедрий вечір!
Щедрий вечір всім, хто у цьому домі.
Старий, молодий і Бог святий!
І Бог святий!
Щоб здорові були і нас не забули. Старий, молодий і Бог святий!
Старий, молодий і Бог святий! Новий рік нас з Новим роком, що йде широким кроком і приходить в вашу хату, в вашій хаті, дружні, щирі і багато.
З Новим роком! Дружню, щиру і багату! Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Добрий вечір!